Отож, книга пророка Авакума – це книга в Старому Завіті, як я вже сказав, книга одна із дванадцяти малих пророків Старого, Старого Завіту, книга, яка складена в формі діалогу Авакума і Бога. Авакум запитує щось у Бога, і Бог дає йому пророцтво. Це пророцтво, воно було тягарем для нього. До речі, слово, яке використовується пророцтво в першому вірші його книги, воно і перекладається буквально як тягар, який він отримав, бо краще б він би його не отримував. Чому ми зараз почитаємо і спробуємо зрозуміти. Так от, Авакум, він є пророком, який проповідує, пророк пророкує, точніше, приблизно в сьомому столітті до нашої ери, до приходу Ісуса Христа на цю землю. І суть цієї книги заключається в тому, що Авакум питає двічі у Бога. Один раз Бог відповідає йому в першому розділі, другий раз йому відповідає в третьому розділі, а третій, в другому розділі, а в третьому розділі він як нібито каже, беру я гітару і просто прославлю Бога, не дивлячись на те, що мене чекає навколо. Насправді є ключові такі тексти в книзі пророка Авакума, наприклад, «Праведний вірою буде, жити буде». Знаєте цю фразу? Її записав, її сказав Авакум, точніше записав її Авакум. Або, наприклад, навіть якщо ці слова зачитаю з кінця третього розділу, тому хоч, хоч би не розцвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоч, хоч би не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, то хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді, хто пам'ятає, що сказано там, своїми словами можете сказати, то й тоді буду радіти Господеві, веселитись у Бозі мого спасіння. Це також слова Авакума. Класні є слова, до речі, запи- можете собі зафіксувати і запам'ятати. До речі, цю книгу можна прочитати за десять хвилин. От скільки ви будете пити каву в молі, приблизно латешку, от стільки треба часу, щоб прочитати цю книгу. Але зміст він є, є глибокий, є над чим порозважати. До речі, я проповідав на цю книгу в минулому році в нашій церкві. Вийшла така серія проповідей. Якщо раптом ви захочете послухати інші три проповіді на цю серію, ви можете відсканувати ку ар код і можете послухати ці проповіді. Отож, давайте ми поговоримо з вами на те, в чому суть першого розділу цієї книги і чим ця книга вона може бути особливою для нас. Так, або вперед, або взад. О, є, дякую. Ця книга, вона в нас вчить в тому, щоб довіряти Богу. А ну ще раз назад, щоб це не відволікало вас. От якщо можна назву проповіді, включіть, будь ласка, буду вдячний вам. Ця книга, вона вчить нас довіряти Богу, який панує над війнами, жити життям вірою під час війни.
Ця книга, вона записана Авакумом. От якщо подивитися на книгу попереду, це Наум, ще один такий дядько, якого, напевно, небагато християн знає. Він, вони всі троє, той, хто був до нього і після нього, принаймні ті книги, які складені в нашій Біблії, Наум, він проповідував про, також єврейський пророк, який проповідував про Асірію, про падіння Асірії. Після нього пише Софонія, який більше пророкує євреям про внутрішні проблеми. Так от Авакум, він відрізняється тим, що він одночасно розмірковує про внутрішні проблеми своєї країни Ізраїлю, так і про зовнішні. Він досліджує складні аспекти віри, і він прагне зрозуміти, як Божа справедливість вона реалізовується в дуже складних обставинах нашого життя. Отож, це пророча книга, яка є непростою для такого поверхневого побіжного прочитання, і треба трохи така уважність, аби прочитати, але разом з тим вона є дуже важливою, і вона подібною є до багатьох псалмів в книзі Біблії. Якщо ви читаєте книги псалмів, ви любите цю книгу, і вона більше вам знайома, ніж Авакум. Авакум, він написаний в стилі деяких псалмів, в яких автор, зокрема Давид, часто звертався до Бога і питає: Боже, де ти? Боже, чому ти? Боже, доки ти будеш, доки ти будеш мовчати? Так от, Авакум – богобоязна людина, яка отримує це пророцтво, і про це ми читаємо з першого вірша. Давайте ми прочитаємо весь цей розділ. Відкривайте ваші гаджети, я прошу вас, щоб ви слідкували впродовж проповіді і зазначали для себе важливі думки. Пророцтво, яке отримав пророк Авакум у видінні. Доки, Господи, благатиму, що ти, щоби Ти вислухав. Доки волатиму до Тебе про насильство, від якого Ти не рятуєш. Навіщо Ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка, тому і закон втрачає силу, і не провадиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується всіляке право. І Бог йому відповідає з п'ятого вірша. Подивіться на оточуючі вас народи, придивіться і ви здивуєтесь, будете приголомшені, адже за ваших днів я вчиню таку справу, про яку ви не повірили б, якби хтось про це розповідав. Ось я підіймаю халдеїв, стрімкий, жорсткий народ, який пройде по всіх просторах краю, захоплюючи поселення, що йому не належать. Він страшний і лютий, який за своєю волею вершить судочинство і встановлює власну владу. Його коні швидше за леопардів, а тому вони спритніші за вечірню вовчу стаю.
Його вершники женуться галопом і здалеку налітають, наче орли, накидаються на свою здобич. Кожен з них прагне насильства. Їхні обличчя спрямовані вперед, на схід, захоплюючи численних бранців, наче пісок. Вони глузують із царів, забавляються можновладцями, глумляться над усіма фортецями, насипають земляні вали, заволодівають ними і знову летять, наче вітер, підносяться, чинять злочин, вважаючи і вважаючи свою силу Богом. І тут Авакум йому відповідає Богу: але ж хіба не ти, Господи, існуєш споконвіку? Ти, мій Бог, моя святиня, тому ми не загинемо, Господи. Ти їх покликав, аби звершити суд, скеле моя, ти їх вчинив задля покарання. Твої очі надто чисті, що спостерігати за злом, ти не можеш дивитися на злочин. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? Ти уподібнюєш людей до морських риб, до плазунів, що не мають провідника. Їх витягують гачком, захоплюють у сіті, заманюють їх у свої неводи, і від цього веселяться та радіють. За це рибак приносить своїм сітям жертву і кадить ладаном своєму, ладаном своєму неводу, адже саме їм він завдячує своїй ситій долі і смачній їжі. Невже він і далі випорожнюватиме свої сіті і нещадно винищуватиме цілі народи? Отже, цей розділ, непростий розділ для такого поверхневого читання, він нам показує діалог, чесний діалог Авакума з Богом. Цей розділ починається, починається з запитання, яке починається зі, слі, зі слова «доки». І цей розділ закінчується другим запитанням, яке є у Авакума. Давайте ми спробуємо розглянути на, на цей розділ і попробуємо подивитись, чому він може навчити нас, християн, які живуть у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, цю книгу Бог дав Авакуму напередодні війни. Це наче якби хтось нам сказав, що станеться у дві тисячі двадцять другому році чи дві тисячі чотирнадцятому році, і нам про це повідомили у дві тисячі дванадцятому році. І нам розказали би про те, яка війна буде, що чекає. І нам би ще б повідомили причину цього, що відбувається. Принаймні так було в ситуації з Авакумом. Уявіть собі, чи хотіли би ви знати всю цю правду? Напевно, і так, напевно, і ні. Напевно, жити, не розуміючи складність життя, яка чекає нас попереду, легше, а з іншої сторони, я не знаю. Особисто я, чи хотів би я знати ось цю, цю інформацію. Так от, Бог запитує у Авакума, точніше, Авакум запитує у Бога, і він говорить йому, він говорить йому, от, от, да, цей слайд, будь ласка, я майже швидко переключаю. Хотів би звернути вашу увагу на другий, четвертий вірш цього тексту. І що я можу, який урок перше взяти для себе і радити вам, друзі, це Бог ніколи не запізнюється з порятунком.
Хоч Авакум в цьому тексті він багато разів задає запитання, це слово «доки», «доки» воно зустрічається кілька разів, навіщо він звертається. І очевидно, що ці слова вказують, що Авакум не один раз молився до Бога, він не один раз звертається до Бога. Ні, наступний слайд, якщо можна, будь ласка. Він звертається не один раз до Бога і... Ага, ще наступний, дякую. Чому він так задає? Тому що він дивиться на проблеми, які існували в його народі. Подивіться ще раз на третій, четвертий вірш у ваших бібліях. Які проблеми він там перераховує? Він говорить про насильство, про беззаконність, про неправильність, неправдивість, про е, знищення одне одного, боротьбу, про суперечки, про закон, який не діє, про судочинство викривлене. Ну це реальна ситуація, яка дуже мені нагадує Україну, як і до війни, так, в принципі, і зараз. Е, він говорить, Бог, як так, ти дав нам свій закон. Вважається, що Конституція України, вона доволі хорошою є, і вона є такою, яка декларує свободу і для християн, і, зокрема. Але закон, а Конституція, яку мали ізраїльтяни, їм дав сам Бог. Це була ще досконаліша, краща Конституція в тих обставинах. Але не дивлячись на це, ізраїльтяни, вони викривляють цю Конституцію, вони викривляють Божий закон, вони живуть по-своєму, як вони хочуть. І він дивиться на все це, він як небайдужий громадянин ізраїльського народу, він каже, доки, чому? І оцей крик Авакума, він доволі мені нагадує слова Тараса Шевченка, який казав, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденої збудять, ох, не однаково мені. Насправді ситуація доволі, доволі схожа з тим, що ми переживаємо. І Авакум, він щиро, чесно звертається до Господа. До речі, це урок, який я також можу порадити вам, друзі. Коли у вас щось болить на серці, говоріть про це з Богом. Знаєте, в чому проблема є у християн в цьому контексті? В тому, що ми можемо говорити про наші проблеми одне з одним, з друзями, в коментарях десь там, в якихось соцмережах, але не готові говорити з Богом про це. Бог же хоче, щоб ми говорили насамперед про, з Ним про наші труднощі, наші переживання і про наші болі, які є в нашому серці. А не йти до Нього тільки з підготовленими правильними молитвами. Якщо ваші молитви, вони є правильні, завчені, і діти можуть повторити ваші молитви, з вашим молитовним життям щось не те. Авакум показує, що з Богом можна бути чесним і відкритим. І тому давайте візьмемо приклад у нього і будемо молитись подібно до Авакума. Так, з терпінням, так, з повагою до Господа, але разом з тим будемо тими, які є чесними з Господом. І Біблія показує, що Бог це цінує. Бог любить нас, Бог любить нас навіть тоді, коли ми щось не так робимо, коли ми навіть щось не до кінця розуміємо. Врешті-решт, усі ми не до кінця розуміємо Бога, Його суверенність, Його плани над нашим життям.
І Бог любить нас, коли ми смиренно, але в той же час відверто приходимо і спілкуємося з Ним. Авакум він допомагає віруючим сьогодні зрозуміти, що означає мати віру у Бога у світі, сповненому несправедливості, у світі, який живе під час війни. Але разом з тим, приклад Авакума показує, що Бог може не зразу відповідати. Причини повільності, чому Бог не зразу відповідає, відомі Богу одному. І якщо Бог мовчить, це не означає, що Бог байдужий. У нього є свої причини, чому він мовчить. Тому першим уроком, яким я з вами ділюсь, Бог не запізнюється з порятунком, і Бог не запізнюється з відповіддю. Ніколи, друзі. У нього є свій час. Друга річ, яку із трьох, яку би хотів відкреслити з цього розділу, це, якщо можна наступний слайд, включіть, будь ласка, це з п'ятого вірша, подивіться в вашій Біблії. Це відповідь уже Бога. До четвертого вірша це Авакум запитує у Бога, а з п'ятого по одинадцятий вірш це те, що Бог відповідає йому. Яхве, він знає, що рішення, яке він пропонує, буде не таким, як очікував Авакум. Часом нам здається, що Бог чомусь довго не відповідає, і ми мучимося від відсутності відповіді. Але я хочу вам сказати, що іноді може бути відповідь нам важча, ніж відсутність відповіді. І жити вірою, не розуміючи, що нас чекає, може бути легше, ніж зрозуміти суть багатьох речей. І саме тому Бог в своїй мудрості, Він не зразу відкриває все нам. Мені згадується Ісус, до речі, в цьому плані. Знаєте, коли Він почав з учнями говорити про свою смерть і воскресіння? Це вже в кінці свого життя. До того часу Він про це не говорив. Чому? Бо Він знає, коли і що треба сказати. Бог знає, коли і що потрібно нам відкрити. Тому, якщо ми не знаємо відповіді на якісь запитання, це не привід починати сумніватись Богові, це не привід починати, е, це привід бути смиренними дітьми, які чекають. Прийде час, я дізнаюся. І навіть якщо не на цій землі, прийде час, коли я побачу його особисто, і він пояснить мені все. Зверніть увагу на слова в п'ятому вірші і шостому вірші. Бог каже, подивіться, і оточуючи вас народи, подивіться і здивуєтесь, і будете приголомшені. Дивіться, шостий вірш, він каже, я підіймаю халдеїв. Не халдеї самі йдуть нападати на Ізраїль, Бог їх піднімає. У суверенній своїй силі Бог може використовувати зіпсуті страшні народи, які живуть навколо, які жили навколо Ізраїля, для того, щоб приборкати нечестивість його Божого власного народу. Бог робить це. Так, Бог може сприяти тому, що відбувалися певні війни. Ви знаєте, що Першу ворожнечу, яку встановлена була на землі, це Бог встановив. Бог каже, я покладу ворожнечу. Пам'ятаєте ці слова з Буття третьому розділі? Бо для Бога іноді відкритий конфлікт краще, ніж замирення, тільки про це не говорити. Ісус Христос, до речі, цьому саме вчить, Матвія вісімнадцятий розділ, де каже, що коли бачиш, що брат твій грішить, то що? Закрий очі, не дивися на це. Чи що ми маємо робити? Іди і скажи йому. Іти і сказати про гріх – це створення певної конфронтації для надбання брата. Але Бог каже, що роби це. Врешті-решт, Ісус Христос, Він прийде на цю землю свого часу, і сказано про нього як про могутнього воїна, який прийде і буде топтати в гніві своєму тих, хто не підкорилися йому. Такий є наш Бог. І в даному тексті Бог каже, що Він піднімає цих халдеїв для того, щоб послати їх для, на ізраїльський народ. І це сказано, що це має статися за днів життя Авакума, за, за ваших днів, Бог каже. І далі він змальовує образ цих, цього народу. Він каже, що це народ жорстокий. От шостий вірш про це говорить, що це жорстокий народ. Він намагається збагачуватись за рахунок от здобичі. <laughs> До речі, мені дуже подібно ці описи, які ми читаємо в цих віршах на нашого північного сусіда, на росіян. Це реально, як наче їхній образ. В цьому вірші говориться про те, що вони слідують власним уявленням про добро і зло. І тут от іронія є в тому, що євреї знехтували Божий закон, і Бог дав їм народ, який поневолив їх, який керувався власним законом, який вони самі видумовували, нерідко на ходу. Восьмий вірш, він показує про образи, які змальовують жорстокість, кровожерлість вавилонян. Вони, як, вони ті всадники на конях, які, від яких ніхто не міг врятуватися на відкритій місцевості. Всадники на конях в той час це як танки сьогодні проти піхоти. Що піхота може зробити проти них? Вони сміються з перепон, з перепон, які перед ними роблять їхні вороги, їхні вороги, цих халдеїв. В них немає інших авторитетів, бо сила їхнім авторитетом, десятий вірш про це говорить. Одинадцятий каже про вавилонян, які поклонялися різним богам, але основним богом в їхньому пантеоні була їхня сила. І мені тут згадується друга армія світу. Мені згадуються ті, які брязкали своїм зброєю, і вони вихвалялися своєю зброєю. Вони думають, що це вони, але це Бог підняв цих халдеїв для своєї місії. Я можу тільки уявити про те, якби я би почув про все це на місці Авакума. Що би я би переживав? Що би ви переживали, друзі?
Але насправді життя в гріху народу, воно не, не могло б призвести до іншого фіналу. Я не знаю причину, чому в нас є війна насправді. Мені болить від цього. Але я не знаю, чому так сталося. Бог не дав нам конкретну яскраву відповідь, як Він це дав Авакуму. Авакуму він сказав причину війни в їхньому народі. Я не знаю, в чому є причина в нашому народі, але точно, що нашому народу є в чому йти до Господа і просити Його ласки і каятись перед Ним. І біль мого серця, на жаль, в тому, що я не бачу, що масово люди сьогодні йдуть до Бога. Так, ідуть деякі, але це одиниці. Люди не йдуть масово і не каються в своїх гріхах. Люди не каються всьому тому, що насправді Авакум описував, це те, що царювало в ізраїльському народі. І наша біль має бути за наш народ, щоб наш народ ішов до Бога і розкаявся перед Ним у всьому цьому. Ми маємо бути подібно до Шевченка, який говорить ці слова, який, якого болить за народ. Не бути просто тими, щоб радуватися за, за свій куточок, за те, як просто у мене відбувається, а переживати за народ, в якому ми живемо. Тому другий урок із трьох, який я вам раджу, що Бог може діяти в нашому житті так, що це важко буде повірити. Я думаю, що це те, що відбувається зараз в нашій країні. Це те, що відбувається в житті безпосередньо, можливо, когось із вас. І третій урок. Третій урок, який я беру з дванадцятого по чотирнадцятий вірш. Можете подивитися на цей текст. Це відповідь Бога, відповідь Авакума вже на цю відповідь Бога. Бог каже, що на вас прийдуть народ, який заполонить вас. І Авакум, з дванадцятий вірш, він починає знову сперечатися з Богом. Подивіться, як починається дванадцятий вірш. дванадцятий вірш починається з того, що він каже, але. От знаєте, це коли ви спілкуєтесь з кимось, або ви хочете кому, або хтось хоче вам сказати, каже, ти класний проповідник, але... І потім це говорить, то знаєте, все те, що він там сказав до цього часу, я розумію, що він сказав для того, щоб сказати врешті-решт але, і потім сказати те, що він хоче мені сказати. Авакум, він протистоїть цих словах Богу, і буквально в єврейській тексті ці слова, от дванадцятого вірша, вони доволі в такій жорсткій формі. Він спілкується з Богом, він як наче говорить, Бог, ти нормальний? В нашій перекладі це звучить як, але ж хіба ж не ти, Господи, існуєш споконвіку? Бог, ти той, який існуєш завжди, принципи якого завжди існують, як ти можеш дозволити, що подібне сталося? І далі він нагадує Господу ті атрибути, якими він володіє, і каже, ти, мій Бог, моя святиня, тому ми не загинемо. Господи, ти їх покликав, аби звершити суд. Скеле моя, ти їх визначив задля покарання. Твої очі надто чисті, що спостерігати за злом, ти не можеш дивитися на злочини. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається, намагається пожерти праведнішого за себе? Ким він називає, кого він називає праведнішого за себе?
В цій історії? Ну, хто був праведніший? Є Ізраїль і є Халдеї, Вавилон. Хто, очевидно, був праведнішим? Ну, Ізраїль був праведнішим. Він хоча б дай колись поклонявся Богу, а халдеї, вони взагалі кадять чи неводу, чи своє, своїй силі, чи ще комусь. Хто праведніший в цій ситуації? Як Бог халдеїв, які є більш грішні, може використовувати для того, щоб покарати менш, не, як це сказати, менш праведного? Так. Як Бог може так робити? Але Бог в своїй мудрості так робить. Друзі, по великому рахунку, немає праведного на цій землі. Єдиний праведник, який постраждав невинно, це Ісус Христос. Більше таких немає. Якщо ви вважаєте, що з вами відбувається якась неприємність, і вона вам не подобається, і ви думаєте, що ви достойні чогось кращого, насправді Євангеліє нам говорить, що ми достойні Божого покарання, ми достойні Божого прокляття, ми достойні ада. Так говорить Боже Слово. Єдиний, хто цього був недостойний, це Ісус Христос, який в той же час пройшов через пекло, через страждання, через смерть, для того, щоб кожен, хто повірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Отже, Авакум в цьому тексті, він розказує про, розказує Богу, він розказує про те, який він є, і він не може заспокоїтись, почувши таку відповідь від Бога. І ця історія мені нагадує про те, як діти можуть сперечатися з батьками, коли батьки кажуть їм на щось ні, а вони все одно щось хочуть. У нас є така тумбочка на кухні, в якій у нас бувають смаколики, і наш менший Іванко, якому три роки, він добре знає, де вона. Вона висока, він до неї не може достати, але він знає, як зробити так, щоб до неї достати. Він бере стільчик, підносить до тієї тумбочки, вилазить, починає там копоршитися, собі щось шукати. Ми йому часом трошечки даємо якихось солодощів чи якихось там ще речей, які він дуже любить, як і багато із вас, чесно кажучи. Але ми намагаємося йому казати, по-перше, він алергічна, у нас доволі дитина, і ми кажемо йому, що ну, це багато вуглеводів тобі не корисно, бо твоя імунна система неправильно сприяє. Ну, як, що, що трьохрічна дитина розуміє, коли я пробую подібне казати? Подібне, якби Бог говорив з нами, ми б також не розуміли. Авакум не розуміє цій ситуації, як дитина. До речі, відмінність між мною і моїм меншим сином значно менша, ніж відмінність між мною і Божим розумом. Він знає, що він робить. Він суверенний. І тому, коли я щось не розумію, мені треба просто довірити: Господи, я мала дитина, яка тобі просто довіряю. Не розумію, але довіряю. До речі, в цьому суть псалмів, ось цих псалмів плачу, і в цьому суть книги пророка Авакума. Він приходить до Бога з запитаннями, чому, доки, але врешті-решт, справжня євангельська людина, віруюча людина, знаєте, до якого висновку вона приходить? Нехай буде воля твоя.
До речі, ці слова, які пережив Ісус Христос в Гефсиманії. Він сильно хотів, думаєте, йти на хрест? Він радів від цієї думки? Так, він йшов на хрест добровільно. Але коли він був в Гефсиманії, пам'ятаєте, якою він молитвою молився до Бога? Нехай мине мене ця чаша. Він не хотів. Ісус, можна сказати, в якійсь мірі це досконалий Авакум, який спілкується з Батьком Небесним, але потім каже, Твоя воля нехай буде. Друзі, це те, чому нам треба навчитись. Період страждань, переживань, період війни, Господи, не знаємо, чому так відбувається, але Твоя воля нехай буде. Твоя воля нехай буде. І це призводить нас до ситуації, коли ми можемо легше проходити період війни, довіряючи більше і більше Богу. Довіряючи не тому, що Бог нам обіцяє якийсь легший, легкий шлях. Ні, християнство – це нелегко і це нелегкий шлях. І віра в Бога – це не популярне щось. Віра в Бога – це складно, але це реально. І це те, що дає по-справжньому міцний фундамент у нашому житті. Врешті-решт, євреї, вони були розпорошені вавилонянами, і це посприяло багать... великому добру. Євреї, коли були розпорошені, вони, Бог із малого цього, або з цього зла, із цього темного він зробив щось велике. Синагоги почали утворюватись. Те, що ми сьогодні називаємо Старим Заповітом, воно було перекладено на грецьку мову. І багато язичників, вони могли почути звістку, Божу звістку, Божий закон на своїй мові і почути, і прийти до віри в Бога. Це дало підстави до того, щоб багато людей почуло пророцтво. Врешті-решт, ви пам'ятаєте навіть історію, з, наприклад, з євнухом, який їхав на колесниці, якого зустрів Филип. Він читав закон. Звідки закон дійшов до Ефіопії, до різних цих країн, до язичників? Бог використав це зло, яке відбулося з ізраїльським народом, для того, щоб створити якесь добро. І на кінець скажу вам, п'ятий вірш цього розділу, його цитує у своїй проповіді апостол, його цитує в Дії апостолів, тринадцятому розділі, сорок першому вірші апостол. Він каже, цитує ці слова, каже, дивіться, погордющі, і дивуйтеся та пощезайте, бо я діло роблю за тих днів ваших, те діло, що йому не повірите ви, аби хто розповів вам. Він буквально бере слова із Авакума і цитує, і застосовує його до Ісуса Христа. Вся ця історія для того, щоб показати нам щось більше, показати нам самого Господа Ісуса Христа. Ісус Христос, Він є яскравим прикладом того, як із темної, темної темряви може зробитися велике яскраве світло. Як із великих страждань, смерті Бог призвів спасіння для мільйонів людей, для тебе і мене. Друзі, якщо Бог міг зробити це через найбільший гріх, який відбувся на цій землі, а це смерть Божого Сина, то Бог знає, що зробити і в нашому житті, і в нашій ситуації, в якій ми живемо в Україні. Довіртесь Йому. Амінь.